Всім привіт! Та ласкаво просимо до захоплюючого світу апсайклінгу, творчого процесу відновлення та перетворення старих речей у нові шедеври. Сьогодні ми подивимося на всі етапи створення унікального паперу з використанням вторинної сировини. Ми розпочинаємо з підбору речей – офісного паперу, газет, серветок та сторінок студентських зошитів. Це головні матеріали для нашої майстерності. Сировину ретельно очищуємо від бруду, металевих або пластикових додатків, готуючи її до подальшого перетворення. Папір розрізається на дрібні шматочки розміром від трьох до п'яти сантиметрів, зберігаючи його щільність та міцність для наших виробів. Подрібнений папір потрапляє у блендер, де заливається теплою водою, розбухає та стає рихлою масою, готовою до наступних етапів. Блендер запускається на п'ять-сім секунд, після чого до зрідженої маси можна додати харчовий барвник або різноманітні прикраси, надаючи нашому паперу унікальний вигляд. Отримана маса наповнює раму для відливу, рівномірно розподіляючись по сітці, формуючи майбутні аркуші нашого паперу. Вологий лист паперу розташовується на вбираючій вологу тканині, після чого застосовується віджим, щоб видалити надмірну вологу. Губка та роликовий валик допомагають усунути залишкову вологу, надаючи аркушам потрібну текстуру. Аркуші піддаються пресуванню, забезпечуючи їхню рівномірність та стійкість. Виливки можна сушити на повітрі або використовувати праску для найшвидшого результату. Листи паперу розташовуються під креслярським папером та вагомим брусом для додаткового пресування. За допомогою зручних програмних засобів створюємо графічне чи текстове наповнення для наших виробів. Сухий лист паперу поміщаємо у принтер та друкуємо обрані макети, надаючи нашому паперу вигляд індивідуальності. Нерівні краї обрізаємо за допомогою ручної гільйотини, забезпечуючи акуратність та рівність. Аркуші скріпляються за допомогою біндера, створюючи кінцевий продукт – унікальний та екологічно чистий папір, який можна використовувати для різноманітних творчих проєктів.
Апсайклінг – це не просто процес, це спосіб надихнути нас на нові можливості та відкрити нам безмежні горизонти творчості. Приєднуйтеся до нас у цьому захоплюючому шляху відновлення та створення. Долучайте свої ідеї та уміння до цього захопливого руху. Разом ми можемо змінити світ, зробивши його більш стійким та красивим місцем для життя. Дякуємо за увагу та пам'ятайте, кожна стара річ може стати новим шедевром завдяки вашій творчості та наполегливості.
Якщо проблеми зміни клімату, виснаження викопних ресурсів та інші глобальні речі ви не можете змінити поодинці, то апсайклінг доступний кожному і дійсно допоможе врятувати довкілля.
Give it to me like.
Багато людей вагаються щодо того, щоб зіпсувати або розібрати старі книги. Але я вважаю, що проект «Зроби сам» не дадуть деяким книгам відправитись прямо на звалище. Цей проект має бути одним із улюблених, оскільки він поєднує в собі дві речі, які ми любимо – книги та рослини. Та робимо чотири рівні квадрати для подальшого вирізання середини книги. Після розмітки беремо канцелярський ніж та, притримуючись правил техніки безпеки, починаємо вирізати чотири наші квадрати на палітурці та подальшому всіх листів. Це потрібно, щоб в майбутньому ми змогли помістити наш вазон з рослиною в нашу книгу. Чому саме горшок? Тому що без горшка книга почне гнити разом з рослиною.
Після вирізання ми отримуємо пустий квадрат, який оточений сторінками книги. Перед тим як вставити наш вазон, нам потрібно склеїти всі наші сторінки зовні та всередині, щоб в майбутньому при транспортуванні наша книжка не могла самовільно відкритися та пошкодити наш вазон. Після всіх наших дій ми можемо вставити наш вазон в книгу та починати посадку рослини.
Обережно саджаємо рослину у горщик, щоб не пошкоджити сформовану кореневу систему. Поливаємо рослину та прибираємо розсипану землю. Результатом нашого проєкту є декоративний горщик. Цей проєкт не тільки дозволяє зберегти улюблені книги, а й додає їм нову функціональність і естетичну цінність. Ми сподіваємося, що це відео надихне вас на пошук нових способів використання старих книг та створення чогось унікального й особистого.
Моделювання зачіски з використанням попередньо використаних матеріалів – це чіткий технологічний процес, який складається із взаємодоповнюючих етапів. Розпочинаємо з діагностування волосся за такими критеріями: довжина, жорсткість, товщина, текстура та еластичність. Далі відбувається вибір матеріалів для набору волосся з урахуванням діаметру локона, який має бути на виході після просушування. Наступним етапом є підготовка до виконання накручування волосся, а саме миття волосяного покриву голови. Далі на волосся наносимо термозахисні засоби для захисту стержня волосини від перегріву та просушується волосся феном на сімдесят відсотків. Наступний крок – це підбір засобів попередньої фіксації. У нас вибір припав на піну середньої фіксації від фірми Wellaflex. Враховуючи структуру волосся першої моделі, а саме третя довжина, пряме, щільне, їй було обрано для виконання локона пояс з махрової тканини. На виході очікується локон з діаметром сорок міліметрів, що створить ефект пляжного локона. Підготовчий етап на моделі номер два аналогічний, проте діагностичні дані інші, довжина друга, текстура хвиляста, волосся щільне, тому для виконання локона було обрано вторинну сировину – трубочки від кави. Очікуваний результат – афрокудрі з діаметром локона десять міліметрів.
На моделі номер три попереднього миття волосся не виконувалося, оскільки в неї перша довжина волосся. Воно тонке та рідке, тому технологію дещо змінено. На чисте волосся моделі наносимо силовий спрей, що зволожив його до бажаного ефекту, та виконано набір на фольгу, яка є вторинною сировиною після закритих технік фарбування волосся. Очікуваний результат є локон з діаметром тридцять міліметрів з класично недбалим ефектом. Отже, підводячи підсумок продемонстрованих робіт, можемо сказати, що використовуючи попередньо вживані речі, враховуючи вихідні дані моделі, можна створити локони будь-якого діаметру та сформувати бажаний ефект коктейльної зачіски, а саме для довгого прямого волосся – пояс, для довгого хвилястого – коктейльні трубочки, для короткого прямого – фольгу для фарбування.